Що таке КОК? Я лікар-акушер-гінеколог Левінтанус Валерія Володимирівна. Сьогодні відповім вам на це запитання. Комбіновані оральні контрацептиви – це таблетки, які містять два синтетичних гормони – естроген, зазвичай етинілестрадіол, і прогестин, наприклад, дезогестрел, дроспіренон. Спочатку створені як ефективний метод контрацепції, але потім знайшли широке застосування в гінекології для контролю певних симптомів. Як працюють КОК? Вони пригнічують овуляцію – це основний механізм дії. Змінюють цервікальний слиз, роблячи його непроникним для сперматозоїдів. Впливають на ендометрій, знижуючи його здатність до імплантації. Комплекс цих механізмів забезпечує ефективність КОК до дев'яноста дев'яти з половиною відсотків при ідеальному використанні. Як були винайдені КОК? Перші КОК з'явились в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Вони містили надвисокі дози гормонів, через це мали дуже багато побічних ефектів. Згодом дози були знижені, що суттєво покращило профіль безпеки і переносимість цих препаратів. Сучасні КОК – це низькодозовані формули, що зберігають ефективність при значно меншій частоті побічних ефектів. Чому КОК так часто призначають? Окрім контрацепції, КОК стали першою лінією терапії при ряді гінекологічних захворювань. Але треба пам'ятати, що КОК не виліковують першу причину, але ефективно контролюють симптоми, і це підтверджено клінічними дослідженнями. Стани, при яких можуть бути рекомендовані КОК: ендометріоз, аномальні маткові кровотечі, синдром полікістозних яєчників, тяжкий предменструальний синдром, акне та інші. Чи справді КОК шкідливі для здоров'я? При правильному підборі КОК безпечні для більшості здорових жінок, але, як і будь-який медичний засіб, вони мають потенційні ризики. Основні ризики: венозні тромбози, порушення з боку серцево-судинної системи, психоемоційні ефекти та онкологічні ризики. Але за даними досліджень, переваги значно переважають потенційні ризики. Міфи про КОК. Найбільш розповсюджений міф – це що коки викликають безпліддя. Ні, це неправда. Зазвичай після відміни КОК овуляція повертається через один-три місяці і немає жодних даних, що вони негативно впливають на фертильність. Другий дуже частий міф – прийом КОК призводить до набору ваги. Насправді, більшість жінок не мають клінічно значущого набору ваги, але можлива затримка рідини в перші місяці прийому. Третій розповсюджений міф – КОК лікують усі проблеми. Ні, вони не усувають першу причину захворювання, але можуть ефективно контролювати симптоми. У ряді випадків може знадобитись додаткове втручання. Які шанси завагітніти на КОК? Під час прийому при ідеальному використанні менше ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка на рік. При типовому використанні до дев'яти відсотків через неправильний прийом або пропуск таблеток. Після відміни КОК понад вісімдесят відсотків жінок вагітніють протягом першого року. Чому важливо підбирати КОК з лікарем? Існує дуже багато комбінованих оральних контрацептивів з різними варіаціями гормонів.
Оцінюється індивідуальний анамнез, вік, індекс маси тіла, наявність мігрені, тромбозів в родині та інші фактори. Лікар також врахує ваші цілі – це лише контрацепція або контроль симптомів. КОК – це надійний, доступний та безпечний метод контрацепції при правильному прийомі. Але пам'ятаємо, що індивідуальний підбір разом з лікарем – це ключ до безпеки та ефективності. Якщо це відео було для вас корисним, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.